Кум, злазь, ми хочемо чогось солоденького.
А карасика солоденького не хочете?
Іди готуй, приколіст.
Берем печиво. Розтоплене вершкове масло перемішали, пересипаємо у форму, формуємо і в холодильник.
Ого, це що таке?
Кума, це тісто кадаїф від компанії Рудь. Унікальний продукт, який виготовлений з тоненьких, мов павутинка, ниточок тіста. Вершкове масло на пательню, додаємо тісто, фісташкова паста. Пересипаємо форму.
Вау, справжній східний десерт.
А для тих, хто не хоче чекати, компанія Рудь вже зробила готову смакоту цукерку Dubai Chocolate Style.
Оце вже по-нашому.
Розрівняли. Розтоплений шоколад.